Російська мова в школах. Ви дуже багато мене про це питали, я все читала. Законопроект про заборону російської мови в школах пропонують внести зміни до законодавства народні депутати і громадські організації, аби заборонити російську мову в приватних школах. Про це свідчить законопроект чотирнадцять триста шістдесят один про внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту, який розмістили на сайті Верховної Ради. В чому суть? Розкажіть у двох словах. І це стосується приватних шкіл, а є ще історія, коли вчителі, виходячи з класу, продовжують говорити російською в стінах школи. Що з цим робити?
Ну, давайте я дам цьому оцінку. Насправді, діючого законодавства для вчителя вже достатньо. Тобто є мова освітнього процесу, є учасники освітнього процесу. Так? Учасники освітнього процесу – це не тільки дитина і вчитель, це ще й батьки. От. Тому ми повинні розуміти, що оця поведінка, коли ми формуємо таку, знаєте, ну, певною мірою лицемірну модель, так, коли ми тут ми говоримо отак, а тут ми вийшли вже якби по-чоловічески, це, це те, що є, ну, на мою думку, ну, я б сказав би десь з точки зору етики, хотів різкіше сказати, з точки зору етики, неприйнятним.
Та кажіть.
Давай так, це є неприйнятним.
Не при... А ну ви ж міністр освіти, точно.
Так, так, це є неприйнятним, і е, сьогодні ми повинні розуміти одну річ. Е, ми можемо бути скільки завгодно толерантними до мов і культур різних народів. Е, ми можемо поважати їх самобутність і повинні робити це. Але перш за все ми повинні поважати самобутність і мову свого народу. Якщо ми не поважаємо свою власну мову, не використовуємо її в побуті щоденно, не поважаємо свою власну культуру, ми не будемо поважати культуру інших людей. Це перше. Друге, є одна мова в світовій практиці, я, можливо, там, я не, не буду там в історичні екскурси вдаватися, але в даному випадку російська мова використана проти України як зброя. Саме російськомовність українців, які пройшли свого часу русифікацію, використовується як привід для агресії. Це треба розуміти. І хто, як не вчитель, повинен бути цього свідомий. Це перше. Друге, треба розуміти ще один момент, є інша сторона. Треба розуміти, що українці стали жертвою насильницької русифікації протягом тривалих часів. Русифікація відбувалась після багатьох хвиль жорстких абсолютно репресій і геноциду, там, тим же голодом. Так? Тобто на фоні певного такого зламаного цим терором покоління була накладена жорстка русифікація, урбанізоване сільське населення переїхало до міст, де зразу в порядку обов'язкового там застосування була, використовувалась російська мова для всього, та й починаючи з заводів і будівництв, закінчуючи от, побутовим спілкуванням. От, і це теж треба враховувати. Тобто, з нашої точки зору, освіта повинна бути тим середовищем, яке допомагає громадянам українським повернутися до своєї рідної мови. Робить це послідовно, робить це без будь-яких виключень. Україномовність середовища шкільного є важливою з точки зору відновлення справедливості. Тому що ми пережили ось цей культурний геноцид, ну, як коректніше використовую слово етноцид, так, так, це, але от культурний геноцид, власне, щодо українців, стосувався мови перш за все, але і самобутньої культури української, українських традицій, української традиційного ставлення до релігії, багатьох аспектів.
Ну, так і є. Так і є.
От, тому вчитель сьогодні несе відповідальність за те, щоб сприяти тому, щоб українець повернувся до свого самобутнього культурного коду. Мова в процесі, в навчанні, в спілкуванні, вона не має в даному випадку просто альтернатив. Ми повинні це розуміти і розуміти свою відповідальність. Ми можемо забороняти, ми можемо заганяти в підпілля, як ми маємо кейс з отою підпільною школою руського патріархата, чи як воно там.
Угу.
От. Але поки ми через свідомість вчителя не донесемо його відповідальність за те, щоб через два покоління нас знову не освобождали, от, ну, до тих пір ми, ми, ми будемо знову ж таки боротись з вітряками.
Пане міністре, ви все дуже правильно говорите. Але якщо людина, яка виходить на перерві, люди, їх багато, я це чула, виходять на перерві, говорять російською з дітьми, між собою, по них б'ють ракетами, їм влаштовують холодомор, їх хочуть вбити, то, а вони все одно говорять російською, то ніякі слова міністра, надихаючи, їх не змінять.
Дивіться, слова ні.
Тому треба які, якийсь механізм придумати, як цього позбутися. Я абсолютно серйозно кажу.
Саме так. Саме так. Я даю просто, скажімо, моральну оцінку цьому. Але питання в тому, в який спосіб позбутися. Очевидно, що якщо у людей не корелюється прольот ракети з російською мовою, то в неї є певні проблеми з причинно-наслідковими зв'язками. І це питання освіти. І це питання освіти дорослих в тому числі. І це питання освіти тих самих освітян. От. І це питання відповідальності тих самих директорів шкіл. І це питання відповідальності тих самих органів місцевого самоврядування, яких цих директорів шкіл призначають. І це питання відповідальності громадян за те, які органи місцевого самоврядування вони обирають. Сьогодні ми обурюємося тому, що у нас російськомовний директор, так, або російськомовний колектив в закладі освіти, якщо такі є, ну, от, ну, без, очевидно так, що ну, не просто так ми про це говоримо.
Угу. Так, є, є.
От. Але ми не проводимо паралель між тим, кого ми обираємо в органи місцевого самоврядування і кого вони призначають відповідно. І це теж проблема з причинно-наслідковими зв'язками.